Школярка відкрила волонтерський осередок у найвіддаленішому селі Глухівської громади. Одинадцятикласниця Валерія Капелько з Уздиці виготовляє окопні свічки для українських військових. Дівчина говорить, що працювати доводиться вночі, бо вдень потрібно навчатись і допомагати мамі.
У соцмережах повзала і ну, багато натикалась на відео, де наші захисники мерзнуть в окопах, як вони ну, воюють, як йде штурм. І мене це трошки зацепило. Виготовила я сто двадцять свічок, є ще в запасі, залишилось тільки залити. Мало матеріалу просто.
Валерія зізнається, що у першу чергу старається для батька, який вже півтора роки на фронті. Хоча він і не у захваті від ініціативи доньки, адже розуміє, наскільки важка ця справа, а тим паче, якщо працювати самостійно.
Батько Капелько Володимир Петрович, воює він зараз на Донецькому напрямку. Мав два поранення на нозі і на спині. Зараз наче все добре. Живий, майже здоровий. Він не любить, коли я його повзаю по холоду, це збираю все. Йому треба, щоб я сиділа рівненько.
Староста Уздиці Ольга Єременко розповідає, що у селі проживають в основному пенсіонери. Допомога армії тут обмежувалася збором коштів та теплих речей. Валерії довелося починати все самій.
Ми саме віддалене село у нашій громаді, відстань до нашого, від нашого села до громади двадцять сім кілометрів. В ньому зареєстровано двісті дев'яносто сім чоловік, проживає двісті два на сьогоднішній день. Транспортне сполучення з громадою – це таке болюче питання. Автобусного сполучення з райцентром немає. Взагалі люди виїздять на попутних транспортах, здебільшого своїми власними автівками, а уся комунальна сфера, поштовий зв'язок до нас приїздить на село на місце.
За словами пані Ольги, односельчани підтримали ініціативу юної волонтерки. Зокрема, допомогли матеріалами, які необхідні для виготовлення окопних свічок.
Баночки всі вона назбирала по людях, хто мог, їй допомагав. Кардоночку вона понаходила у закладах торгівлі. І ми звернулися до наших місцевих любителів-пасічників за воском. Люди відгукнулися, хто міг і чим допоміг. Звісно, ми всі за Україну. У нас зараз двадцять два хлопці боронять нашу державу. І чотирьох, на великий жаль, ми вже похоронили.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.